Ну і ми продовжимо розповідати про волонтерів нашого міста. Завжди це робимо в наших ефірах. І зараз йтиметься про громадську організацію LOS SOLOMAS. Неформальне об'єднання заснували у соціальній мережі 11 років тому. Спочатку це був чат сусідів всередині столичного мікрорайону, та згодом спільнота перетворилася на потужний інструмент задля спільної допомоги тим, кому це було справді необхідно. До повномасштабного вторгнення вони опікувались дитячими будинками і притулками для тварин, збирали кошти на лікування хворих. А ось з лютого 22-го року спільнота сконцентрувалася на підтримці армії. Про це більше знає наша колега Юлія Махових.
Висловлюємо велику подяку LOS SOLOMAS за придбання цього Старлінку.
Дякуємо спільноті LOS SOLOMAS та всім їх підписникам за те, що зібрали кошти та закупили нам два так необхідних дрони.
Хочу подякувати LOS SOLOMAS за ще один автомобіль для мого підрозділу.
Якраз треба була зимня резина. І ось трошки підігнали нам.
Такі звіти від військових LOS SOLOMAS отримує регулярно. За час Великої війни спільнота допомогла не одному десятку підрозділів.
Азов, третя штурмова – це прям стабільно. Свобода, 73-й центр ССО, Рубіж, Свобода і Рубіж загалом, окремі підрозділи ТРО, наше ТРО районне, якісь запити від бійців.
Починалося все з закриття дрібних військових запитів – цигарки, одяг, взуття, амуніція. Те, чого гостро не вистачало навесні 22-го.
Не було навіть підсумків, я згадую ті перші підсумки, які ми возили на північ. Ну, це сором, щоб армія була так вдягнена, але ми це робили, тому що не було взагалі нічого.
Паралельно допомагали цивільним, які знаходилися у Києві, а потім вирушили на деокуповану Чернігівщину. Везли продукти, засоби гігієни та побутові речі.
У нас були трьохтонні, п'ятитонні машини, не враховуючи звичайних бусів. От ми по 10, по 11 машин кожні вихідні ми їздили.
Нас там знали, нас там на блокпостах, а це там ці Солома, все, там заїжджайте. Потім ми вирішили, що треба максимально допомагати військовим, тому що, по-перше, так буде у нас менше якогось хаосу. А по-друге, коли ти допомагаєш військовим, то потім тобі треба менше допомагати цивільним.
Збір за збором і на фронт надсилали чергову партію – окопні свічки, маскувальні сітки, рації, тепловізори, дрони.
Планшети, ноутбуки, там навіть старі провода для того, щоб проводити навчання. Це все такі, знаєте, бувають невидимі дрібниці, які не є банальними, але вони в той же час дуже потрібні.
Дуже добре пам'ятаю збір на перший автомобіль.
Це був такий стрес, і це здавалось таким успіхом, що ми змогли купити на фронт тачку. Після того першого Форда вже нічого не було страшно.
Наразі LOS SOLOMAS передали на фронт 32 машини. Серед них фури, трали та навіть бензовоз.
Я пам'ятаю день, коли до мене поступив цей запит. Це була 3-я окрема штурмова бригада, 7 ранку, наш близький друг. Він такий: треба фура і паливозаправник. Я вже розбираюсь в пікапах, в їх технічної справності, але який бензовоз? Я взагалі думала, що така техніка не купується там без якихось ліцензій.
Донати на потреби війська переважно збирають у соцмережах. На різних сторінках та каналах спільнота має близько 100 тисяч підписників.
Нас читають не тільки район, не читає місто, країна і за кордоном нас читають. І ось це є LOS SOLOMAS. Ті, які на це донатять, ті, які це приносять.
Адмін та засновник спільноти – колишній учасник АТО. Нині теж захищає Україну артилеристом у складі «Азову».
Я не вважаю, що там воювати будуть всі, тому що це просто неможливо. Але я вважаю, що кожен повинен бути максимально залучений у цю війну. Тому саме на даний момент наша така ціль і мета – це максимальна допомога війську.
Аби зібрати більше донатів, LOS SOLOMAS проводить різноманітні акції, влаштовує благодійні дні, а ще продає речі зі своєю символікою.
І дуже актуальною, популярною стала тема з шевронами, з патчами. Багато хто з цими патчами воює на грудях. І це прям, ну скажу так, по собі, це прям підвищує твою особисту зону відповідальності.
Ще одна зона активності волонтерів – це допомога постраждалим під час обстрілів. Спільнота розбирає завали разом з комунальними службами, відновлює пошкоджені будинки.
Наші можливості ніколи не обмежуються, тому що у нас за спиною стоїть сотні тисяч людей, які чекають, поки ми озвучимо проблему, і вони будуть пропонувати рішення. Тобто хтось може сказати, мені немає де жити. Ми такі, район, треба допомога. Тут мама з двома дітьми, їй немає де жити. Ну от прямо зараз. Хтось може запропонувати житло.
Час від часу спільнота відвозить корм притулкам для тварин.
Хочеться допомогти всім і бути всюди. Але треба від нормального особового складу треба холодний розум. І ми розуміємо, що чим швидше ми послабимо Росію, тим швидше піде більшість наших проблем тут, і тоді ми зможемо спокійно займатися якимись там дрібницями точковими.
Юлія Махових та Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».